Люди, які живуть у шлюбі без сексу, але не можуть розлучитись. Як ви з цим справляєтесь? Я думав, що не зможу розлучитись, а виявилось, що можу. Моя дружина сказала мені, що я ніколи з нею не розлучусь, бо більше ніхто не стане мене терпіти. Тепер вона моя колишня, а у мене чудова нова дружина, і ми більш ніж щасливі в шлюбі вже понад 10 років, а над старою життя пожартувало. Перші пару років шлюбу все було нормально, але потім дружина почала скаржитись на біль, статеві стосунки траплялись все рідше і рідше. Ми хотіли займатися сексом, але проникнення було дуже болючим для неї. Через кілька років і численних візитів до гінеколога лікар нарешті виявив проблему з маткою, яка могла перерости в рак. По суті, в дружини була матка 70-річної жінки, і їй довелось зробити гістеректомію. Після одужання біль зник, але проблема з'явилась у мене. Утримання і больові відчуття, які викликала пенетрація, спричинили непередбачуваний побічний ефект, і у мене розвинулась певною мірою психологічна еректильна дисфункція. Устаткування в порядку, але на неї воно не реагує, навіть з допомогою хімічних препаратів. Ми працюємо над цим, хоча минув майже рік. Прикро, але у мене чудова дружина і у нас чудові стосунки. А поки що намагаємось розважатися іншими способами. З чого почати? У дружини стався інсульт. Дружина мене зрадила. У неї серйозні ушкодження мозку, і якщо я розлучусь, то держава змусить мене утримувати її через інвалідність. Це ще більше погіршить моє фінансове становище. Зрештою, ще й позбавить мого сина гідного фінансового стабільного майбутнього. Я пройду через це пекло заради нього. У мене хронічне захворювання, і мені видалили більшу частину репродуктивної системи. Я вже пропонувала чоловікові піти кудись і переспати з кимось, найняти когось, але він жахається від однієї думки про це. Цього року буде 20 років, як ми одружені. Якщо ти когось кохаєш, то можеш зробити так, щоб все працювало. Він найкращий чоловік, якого я тільки могла собі уявити. Коли він говорив про в здоров'ї і хворобі, в горі і в радості, він справді мав це на увазі. Це жахливо, але я подбала про свої потреби. Осуджуйте мене, якщо хочете, але я неодноразово намагалась поговорити з ним протягом 5 років, і нічого не вийшло. Здавалося, ніби він був сприйнятливим і відкритим під час цих розмов, але нічого не змінювалось. Я відчайдушно хочу розлучитись, але не можу вижити сама в цій економічній ситуації. І я не збираюся висмикувати своїх дітей з їхнього затишного сімейного життя тільки тому, що я нещасна.
Ми з чоловіком вже 16 років разом, і ось уже 10 років у нас не було сексу. Я змирилась з цим. У нас щасливе, певною мірою повноцінне життя, двоє чудових дітей. У нас все добре з фінансами, і ми багато подорожуємо всією сім'єю. Ми дуже поважаємо одне одного. У нього розлад аутистичного спектру, і він ніколи не почувається комфортно при фізичному контакті чи повноцінній взаємодії з іншими людьми. У мене є друзі, які мене підтримують, хобі, які не дають мені нудьгувати. І я працюю повний робочий день. Я обожнюю його сім'ю, і він справді дуже веселий хлопець, коли ми вдвох. Йому просто некомфортно з іншими. Але так, іноді мені буває самотньо. Обійми час від часу були б дуже доречними. Через багато років після розлучення я почув те, що дійсно зачепило мене. Секс у стосунках – це як ванна кімната у вашому домі. Це не найважливіша річ, але коли її немає, це стає дуже важливим. Секс – це 10% хорошого шлюбу і 90% кепського. Я був у стосунках без сексу протягом 7 років, загалом 7 років разом і 6 років без сексу. Врешті-решт я почав відчувати сексуальний голод, і це дуже сильно вдарило по моїй самооцінці, і не тільки це, адже стосунки були доволі токсичними. Але з того періоду я виніс для себе одну річ: секс і сексуальний зв'язок з моєю партнеркою є дуже важливими для мене. Дуже, дуже важливими. Я прокидаюсь, йду на роботу, заробляю гроші, повертаюсь додому, вечеряю, лягаю спати і починаю цикл спочатку. Стало трохи краще, але все одно не вистачає. Я мастурбував дуже часто, двічі на день, тричі на день. Лише коли я повністю віддалився від неї, зрозумів, наскільки вона звела наше сексуальне життя на нівець. Я припинив будь-які фізичні дотики і почав активно уникати її. Ми сіли і довго розмовляли. Стало трохи краще, але не набагато. Ми з чоловіком, безумовно, більше сусіди по квартирі, ніж подружжя. Він не спав зі мною в одному ліжку більше 5 років. Секс? Ні. Він мене зовсім не приваблює. Від нього смердить, він курить і ніколи не чистить зуби, тому вони всі у нього випали і йому довелось поставити зубні протези, а мені це огидно. Відповідаючи на питання, раніше я бажала сексу і купувала іграшки, але зараз мені це практично не цікаво. Сумно, правда? Я зраджував її зі співробітницею, потім покинув її і одружився з колегою. Потім ця співробітниця зрадила мене, і ми розлучились. Я пройшов повний цикл.
Чорт забирай, я навіть не одружений, але був заручений. Нещодавно розірвав заручини і тепер ходжу на парну терапію. Могло дійти до того, що місяцями навіть не було згадки про близькість з боку моєї партнерки, окрім як відкидання та відштовхування з обіцянкою завтра обов'язково. Найдовше ми пробули без сексу 7 місяців поспіль. На останній місяць припав мій день народження. Вона сказала, що ми займемось коханням, але врешті-решт не захотіла приймати душ. Я пішов спати з триклятою діркою в грудях, яка поширилась на кожну клітину мого тіла. Я застряг, тому що займаю ключову посаду в її родинному бізнесі. Мені платять приблизно вдвічі більше, ніж деінде в моєму віці та з моїм досвідом. А ще у мене жахлива кредитна історія через батька, який використовував мій номер соціального страхування без мого відома, щоб набрати купу кредитів і жодного не виплатив. Так що я навіть не можу з'їхати з квартири, в якій ми живемо, тому що ми її купили на її кредит. Хоча сам сплачую 70% щомісячних витрат, я не можу довести, що досить надійний, щоб дозволити собі власне житло, і не можу спокійно накопичити грошей для переїзду. Після розірвання заручин вона, здається, почула про всі мої проблеми чіткіше, не лише про інтимні стосунки. Найсумніше, що я дуже довго мирився з цим, часто ставив себе і свою впевненість під удар і нічого не отримував у відповідь. Благав і благав, відкривався емоційно, хоча ніколи не почувався комфортно, і все для того, щоб залишитись непочутим незліченну кількість разів. Навіть не знаю, чи можна щось вдіяти. Терапія для пар – моя остання спроба віднайти надію. Якщо це не спрацює, я зроблю все можливе, щоб якомога швидше піти далі. Ми займаємось сексом десь раз на місяць. Раніше я любила секс, але мій партнер перетворив його на суцільний негатив. Зазвичай він кінчає за пару поштовхів, і це було б нічого, але він рідко докладає зусиль, щоб зробити мені приємно. Він відмовляється звертатись до лікаря. Він не хоче про це говорити, одразу замикається в собі. Після цього дується, ніби йому соромно. Чоловік намагається примусити мене до сексу. Він багато разів намагався зайнятися сексом зі мною, коли я спала. На деякий час я перебралась у вільну спальню, поки він не пообіцяв припинити це. Тепер щоразу, коли я думаю про секс, мене охоплює почуття страху. Він по-справжньому зруйнував моє сексуальне життя. Коли ми зустрічались, то обоє зловживали алкоголем, що дуже допомагало йому в сексі. Зараз ми обоє майже не вживаємо алкоголю. Іноді мені здається, що він обманом змусив мене бути з ним. Іноді він напивається, і ми займаємось сексом, але він дуже агресивний. Він хоче смикати мене за волосся та всіляко принижувати. Він трахає мене так, ніби ненавидить. Зазвичай я плачу після цього, а йому байдуже. Я відчуваю, що не можу ні з ким про це поговорити. Ми разом 6 років. Я намагалась піти навесні, але він переконав мене залишитись.
Я сплю з іншими. Не хвилюйтесь, це всі знають. Я не роблю цього за чиєюсь спиною. Дилема їжака. Треба з'ясувати відстань, на якій ви обоє зможете функціонувати якнайкраще з мінімумом страждань. Я не шкодую, що одружився з нею, але шкодую, що не пішов, коли міг. Я рада, що це не просто питання з розряду «запитайте чоловіків». Мій колишній чоловік вдавав із себе ледь не секс-гіганта, але насправді йому це було нецікаво. Йому не подобалась жодна поза, окрім місіонерської, і він не любив, коли я видавала якісь звуки. Вважаю, що мені пощастило двічі завагітніти від нього. Крім того, що у нас не було інтимних стосунків, він поводився зневажливо. Я не можу сказати напевно, та хотіла б дізнатись, можливо, він насправді гей. Питання, як ви з цим впорались? А я не впоралась. Я люблю фізичні дотики і слова підтримки, але не отримувала нічого. Мене повністю позбавили щастя. Мабуть, я навчилась добре це приховувати, тому що мої діти дуже гарні хлопці. Я покинула його через 13 років, 5 років тому. Досі відчуваю затяжний смуток, але тепер почуваюсь набагато краще і, безумовно, надолужую згаяне з наступним партнером. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо усій панянці за фінансову підтримку. А що ви думаєте про стосунки без сексу? Напишіть в коментарях.